Я б тебе відпустила, якби хоч хвилину тримала. Розв'язала би крила, коли б хоч зап'ястя стискала. Я б тобі розписала молитвою долі скрижалі і на воду вино обернула б в твоєму бокалі. Я би зникла із поля твого всюдисущого взору і принесла б у жертву любові свою непокору. Я б думки твої сильні від образу свого звільнила і давно б не писала б, повір мені, і не дзвонила, якби тільки я всесвіт безмежний в долонях тримала. І коли б волю Божу всесильну на дотик не знала.